6 грудня поблизу населеного пункту Піщане на Харківщині, виконуючи свій військовий обов'язок і захищаючи Україну від російських окупантів, загинув солдат Ткач Ілля Олегович. Ілля Ткач народився 11 березня 1994 року у Дніпродзержинську. У 2017 році здобув освіту в Придніпровській державній академії будівництва та архітектури. Був засновником та керівником архітектурної студії «Толока». У червні цього року він добровільно став на захист батьківщини. У скорботі за загиблим залишилися його батьки та сестра. Низький уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
У него такое было будущее золотое. Художественная школа, архитектор. Он столько будет делать хорошего для страны. И вот так вот на взлете оборвалась жизнь страшно. Это был золотой человек.
Нереальна людина. І
Він дуже світла, дуже добра людина і сміливий.
Це дуже близький наш друг, який ми разом вже 12 чи 13 років пліч-опліч скрізь і в роботі, і в усьому були разом.
Це непоправна втрата. Дитина така різностороння була, дуже гарно вчився, взагалі дуже порядна людина, дуже гарна сім'я. Це так шкода, так невимовне боляче. Світла пам'ять і вічна пам'ять і Царство Небесне.